Наряжаємо ялинку, вішаємо гірлянди, флажки. Ось тризуб, наверху зірочка. Ми чуємо, що щось бахкає. Ну, десь далеко, не рядом, як то вже звикли. Треба ж і під час війни якось, щоб побут був цікавіший.
Я ставлюся до цього, можна сказати, позитивно, тому що діти, вони не винні в тому, що зараз е, у нас відбувається в нашій країні взагалі. Діти повинні зростати, бачити щось прекрасне, їх все рівно треба виховувати. Е, Життя продовжується.
Праздничное настроение хочется, чтобы было всегда, правильно? Ну, я думаю, что все будет хорошо. Новогоднее настроение у людей чтобы было. Чтобы не думали о плохом, о войне.
Це наша ялинка, яка кожного року наряджається саме біля будинку культури. Щоб зберегти людський ресурс в громаді, треба створювати трошки позитиву, створювати позитив для людей, для родин військовослужбовців, для їхніх дітей, бо в громаді проживає сьогодні півтори тисячі дітей. І поруч знаходиться державний кордон, на якому сьогодні йдуть боєзіткнення наші військові кожного дня, кожного вечора, проїжджаючи повз ялинку, останавливаються, фотографуються, випивають каву, заряджаються трошки позитивом. Заложено в бюджеті приблизно сума не більше, ніж двісті тисяч, але я вважаю, що ця сума буде гораздо меншою, бо частина прикрас залишилась з того року. В принципі, ялинка буде в такому ж форматі, як вона в нас кожного року, без змін. З тризубом, патріотична, символична, красива, символ стойкості, незламності нашої Дергачівської громади.